Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую всім, хто дивиться мої відео і хто підписався на мій канал. Сьогодні буду займатися консервуванням. Вибрала перець, так що сьогодні готую солодкий чилі, ну і ще буду консервувати перчик солодкий цей. Буду показувати вам рецепти. Значить, зараз роблю солодкий чилі. Солодкий чилі цей, що я вам зараз покажу, дали мені мої дівчата з роботи, в минулому році пригощали. Дуже сподобався цей чилі солодкий. Прям усім сподобався і взяли ми собі рецепти. Так що я готую по рецепту моїх дівчат з роботи, колеги. Не знаю, можливо, цей рецепт вони взяли з інтернету, можливо, це їхній рецепт, тут я вам уже не скажу. Значить, для цього рецепта беру пів кілограма перцю солодкого, я його вже почистила і помила. Вибираємо перчинки гарні, не пошкоджені, щоб були. Ось такі у мене. Беру пів кілограма перцю гіркого, ось, виріс у мене такий на городі. Значить, перець гіркий я буду прибирати тільки оці хвостики, дивіться, показую, отак. Хвостики прибираю, все решта буду перекручувати на м'ясорубку. Так, і беру сто грамів часнику, вже відвагувала, тут у мене сто грамів. Значить, зараз ці два види перцю і часник перекручую на м'ясорубку, на маленьку сіточку. Перець перемолола, тепер сюди додаю один кілограм, один кілограм цукру висипаю. Так. Це ж солодкий чилі, так, один кілограм. Рецепт нескладний. Бистро готується і е, кількість тут пів кілограма того перцю і того якби небагато треба чистити. Тепер е, п'ятдесят грамів солі. Сіль я беру таку, як, якою я консервую е, усю консервацію в цьому році. Така вона, е, фракція в неї така, великі кристали солі, і вона така солоненька, ця сіль. п'ятдесят грамів.
Так, перемішала. Тепер додаю двісті грамів оцту дев'ятипроцентного звичайного. І двісті грамів я добав, добавлю оцет яблучний, ось у мене є. Добавлю. Зараз наливаю його. Ось, яблучний оцет. Ітого чотириста грам оцту. Якщо немає яблучного оцту, пробуйте звичайний. чотириста грам звичайного дев'ятипроцентного. Так, все це перемішую. І зараз ставлю на плиту і буду його варити десять хвилин. Від моменту закипання десять хвилин. Закипіли перці і роблю невеличкий вогонь, і пінку оцю треба збирати. Пінку збираємо. Бачите, як кипить гарненько. Трошки перемішую і пінку збираю. Пройшло десять хвилин, як кипить мій перець. Тепер додаємо крохмаль. Значить, у мене отут п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю. Так, і додаю сюди воду з чайника, перекип'ячену, але холодну. Небагато водички, так, щоб розвести крохмаль. Ось. Щоб не було комочків, там треба зробити однорідну масу. Так, крохмаль розвела я. Ось, і тепер вливаємо тоненькою струйкою, буду вливати зараз цей крохмаль у перець, який кипить, помішую. І буде ще кипіти з крохмалем десять хвилин.
Так, показую вам. Все. І тепер ще десять хвилин, от воно вже, бачите, загусло. І в банки потім буду розкладати по баночках. Розклала я свій солодкий чилі по баночках. Ось у мене вийшла така кількість. Значить, дві баночки по чотириста п'ятдесят грамів, оці ось такі. Ну, баночки домашні, бачите, використовую. І ось таких дві баночки. Ці по сто вісімдесят грамів. От. Ці закрутила під кришку, під ключ, ось закрутила, а ці такі, що кришки, що самі закручуються. Ну і така баночка тут теж, мабуть, грам двісті. І ось одна баночка вийшла у мене неповна, значить, це буде зразу їсти. І хочу показати, який він вийшов. Дивіться, яка його густина у мене вийшла. Який колір красивий. Я вже його смакувала. Дуже добрий. Хто полюбляє таку гостреньку їжу, страви, о, значить, дуже гарно смакує до м'яса і до других страв. От, і ось покажу вам зараз на блюдечко так його раз. О, бачите, яка густина в нього. Він не розтікається. От, бачите, так і остається ось. Отакий кетчуп чилі. Солодкий чилі. Рецепт, рецепт нескладний, так що пробуйте готувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!